Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, і сьогодні у нас на огляді підсилювач бренду MEASALL KC9605. Це підсилювач із живленням по коаксіалу, додатково в нього є сервісне живлення для перевірки, яким ми, власне, зараз і користуємося. Робочий діапазон частот від 1 МГц до 1 ГГц, підсилення заявлено на 20 дБ і в дужках, що може плавати від 25 до 18 дБ. P1dB заявлений 26 dBm, що насправді дуже добре. Перейдемо до його вимірів. Я вже відкалібрував LibreVNA. У нас 20-децибельний атенюатор до 6 ГГц. І оглядово подивимося цей підсилювач, як працює. Видно, що на 1 МГц у нього достатньо високе підсилення, і, в принципі, навіть на 1,5 ГГц він видає 18 дБ. Трошечки зміню осі для того, щоб ми могли подивитися. Ось 1,5 ГГц тут поставлю і 18 дБ. Щоб ми краще роздивилися підсилення. 24,5 на 1 МГц, на 500 МГц у нас підсилення 20, майже 22 дБ, на ГГц підсилення 21 дБ і 20 дБ на майже на 1,2 ГГц. Тобто підсилювач суттєво має вищу робочу частоту, ніж заявлено виробником. Тепер змінимо свіп із частотного на свіпу по потужності. Налаштую осі, щоб ми нормально це бачили. 25, мінімум 18. Лінія по децибелу. На 150 МГц достатньо рівна лінія. На 1 МГц також лінія достатньо рівна, майже 25 дБ. На 1 ГГц також лінія рівна, трошечки вища, ніж 21 дБ. Я хочу зауважити, що у LibreVNA потужність виходу більше, ніж мінус 10 dBm фактично не піднімається, тому ми не можемо перевірити P1dB реальний цього підсилювача. А те, що нижче, ніж мінус 10 dBm, цим замірам можна впевнено вірити. Як доповнення до цього підсилювача окремо є інжектор для його живлення. Він працює в ширшому діапазоні частот від 100 кГц до 6 ГГц. І ми спробуємо зараз заживити цей підсилювач через інжектор, подивимося, що він нам дасть на виході. Вимикаю живлення щупами.
Все під'єднали і тепер подаємо живлення. Цікаво, що середній пін не 2,1, а 2,5 мм, тому мій провод не підходить. Все-таки скористаємося цим самим лабораторним блоком живлення, тільки я використаю спеціальну фішку для під'єднання проводів. Тут головне не перепутати полярність. У нас плюс ближче до атенюатора. Так ми його і вмикаємо. Що ми бачимо по вимірам? На Power Sweep все так само гарно. Робимо свіп по частоті. І все тут також точно так само, як і було. Чуть-чуть зменшилось підсилення. Це тому, що сам інжектор BST також нам додає невеличку атенюацію за рахунок внутрішніх компонентів. Але в цілому картинка така сама гарна, як і при безпосередньому живленні через пробу. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання по цьому підсилювачу, то лишайте їх в коментарях.